Добрий день, любі діти! Послухайте загадку. В мене довгий хоботок, з квіт збираю я пилок, ще яскраві крильця маю, безтурботно я літаю. Хто це? Так, це метелик. Я впевнена, що всі ви бачили і навіть ловили метеликів, але вряд чи ви знаєте їх назви. Це повинне око, лимонниця, махаон та інші. У метеликів малюнок крилець по обидва боки від тулуба однакові, наче відбиті у дзеркалі, тобто симетричні. І сьогодні ми з вами зліпимо метелика. Для тулуба з чорного пластиліну розкочуємо у вигляді морквини, а для голови кулю. Та дві маленькі кулі — це буде оченята. Для крил розкочуємо ковбаски однакової довжини. 4 штучки та 4 кульки. Кладемо кульку на ковбаску та обгортаємо кулю по колу. Ось так. Ось так. З чорного пластиліну катаємо дві тоненькі ковбаски. Це буде вусики нашого метелика. Починаємо збирати нашого метелика. Тулуб, голова, крила, вусики. Та очі. Подивіться, який метелик вийшов у мене. Ми його посадили на квіточку, щоб йому не було сумно. Фантазуйте та присилайте фото своїх робіт. До зустрічі!